Привіт! Сім'я – це цікаве товариство людей, переважно з одним прізвищем, але з різними характерами, темпераментом, ну і з різною реакцією на події.
А наша реакція виражається нашими емоціями. Тобто колись нам сумно, колись нам радісно.
І ви знаєте, це просто велике благословення, коли в сім'ї нам є з ким посміятися, є з ким поплакати і навіть посердитися. Коли твої емоції зрозуміють і приймуть.
Розкажемо ситуацію, яка, на жаль, неодноразово повторювалася у нашій сім'ї. Приходить дочка зі школи, це було часто в середніх класах, і починає щось розповідати, жаліється, а вчителька несправедливо сказала і так далі. І я їй, ну дивися, з іншого боку, вона ж теж людина, може стомилася, не треба так реагувати і так далі. Дитина розвернулася і пішла. Як я тоді бачила цю ситуацію? У дитини негативні емоції, я маю її направити, підказати, виправити.
Я теж частенько їй так повчав. А що ж відчувала тоді дитина? Та немає сенсу щось розповідати. Мене не зрозуміють, мене не почують, мені будуть читати моралі і стане тільки гірше.
І в якийсь момент прийшло усвідомлення, щоб побудувати довірливі стосунки з дитиною, щоб вона тобі відкривалася, дослухалася до тебе, до твоїх порад, треба дати їй можливість спочатку виговоритися.
Не потрібно боятися її емоцій. Позитивних емоцій, до речі, ми теж, як не дивно, часто боїмося і не вітаємо.
Ой, нам бабуня колись в дитинстві казала: сильно не смійся, бо будете плакати. Зараз я розумію, що це був забобон, але бабуся хотіла як краще, було таке розуміння.
Так, але така стриманість не дає нам порадіти тому доброму, що в нас є. Ну і ще, не завжди радість одного члена сім'ї викликає такі самі емоції в інших. А радість теж дуже важливо мати з ким розділити. І краще, щоб це, звісно, була сім'я.
Приклад. Дитина рада, що досягнула певного рівня у грі. Ось це вже у нас з сином. Розповідає про свої ці досягнення, показує мені екран телефона. А ви знаєте, я не дуже рада. Для мене це взагалі не досягнення. Я взагалі не дуже хочу, щоб він сидів в іграх. І що виходить? Дитина відчуває, що її інтереси, її успіхи рідних не цікавлять. Це теж те, до чого я ось нещодавно якби дійшла.
Так. Ну і, як правило, дитина вона закривається і віддаляється. А в грі в неї все по-іншому. Наприклад, програма вивчення англійської мови. Ти даєш правильну відповідь, там молодець пише, оплески, тебе хвалять. Ну і тебе тут у віртуальній реальності цінують, хвалять, і ти тут потрібен.
І ось дуже часто так, результатом може бути ігроманія і залежність. Але ж може бути і навпаки.
Іноді трапляються такі ситуації, коли ми не знаємо, як реагувати, коли хтось сумує і плаче. Чоловіки не люблять, коли жінки плачуть. У нас таке відчуття, треба щось робити, щось ти пропонуєш їй, як вирішити ситуацію, чи просто пропонуєш допомогу, а бачиш, щось не те. Взагалі не розумієш, що і як діяти. Коли чоловік не знає, що робити, він починає дратуватися і злитися.
А ми, жінки, зазвичай навпаки, починаємо заспокоювати, підбадьорювати, випитувати. І часто цим ми не допомагаємо, а навпаки заважаємо. До речі, з дітьми так само. Ось зараз у нас часто син останнім часом плакав, тому що його друг поїхав за кордон. І він плаче, що я сам, в мене немає друга, він за ним сумує. І ми його намагаємося ніби заспокоювати і кажемо, ну в тебе ж є інші друзі, все буде добре. Подивися, Лучана, це його сестра, теж була сама, а іншим ще важче, а ми ще й переїжджали. А потім ми перестали так говорити і просто слухали, співчували. І, правда, дитина стала плакати рідше. І він став обіймати якось нас частіше. Взагалі став...
Став спокійнішим, принаймні.
Так.
У нашій культурі прийнято, що чоловіки не плачуть, що плач – це прояв слабкості.
А емоції ж вони нікуди не діваються.
Так. І потім дивуємося, чому у мене депресія, або звідки стільки гніву, чого я зриваюся на дітях. Хтось починає випивати алкоголь. Зараз багато говорять про те, що залежності – це спосіб знеболення. Неправильний, нездоровий, але людина шукає, як полегшити біль, як заглушити свій біль. Особливо, коли в сім'ї немає відкритих стосунків, це досить часто спрацьовує.
До речі, в групах підтримки людей із залежностями насамперед вчать розпізнавати і називати те, що вони відчувають. Бо ми звикли до стандартного діалогу. Питаємо, як справи? І так.
Все нормально.
А один чоловік, який вів таку групу, на чергову зустріч приніс прямо плакат. Нормально – це як?
Тут ще інша сторона. Щоб відповідати на питання, як справи, більш розгорнуто, потрібно відчути, що людина запитує це не формально, не для того, як годиться, да? А їй це дійсно цікаво. Він справді за тебе турбується.
До речі, згадав одну історію з нашої сім'ї. Коли донька була ще маленькою і їй вночі заболіло вухо, ми, звісно, стали, помолилися, попросили, щоб Бог допоміг, але вухо не переставало боліти. І тоді вона каже, давайте знову помолимось. Ми кажемо, ну ми ж от зовсім недавно молилися. А вона каже, ні, ні, не так, по-справжньому помолимось. Питати також потрібно по-справжньому. Цікавитися, слухати потрібно по-справжньому. Співчувати також потрібно по-справжньому.
Так, тоді іншій людині буде легше відповідати не стандартною фразою, а говорити про справжнє. А якщо у вас такої людини немає, якій ви можете відкритися, вилити душу, ви можете все це розказати Богові. Він точно вислухає, точно не переб'є і точно не засудить.
Подивіться, так робив Давид. Він був сильним, він був мужнім чоловіком, але коли йому було важко, він виливав свій біль перед Богом і через творчість. Він називав, висловлював те, що він відчував. Він запитував Бога, він жалівся йому і навіть сперечався з ним. Він плакав перед Богом і просив у нього допомоги.
І це ще один доказ того, що сильні теж плачуть.
Отже, як реагувати на сильні емоції? Приймайте їх, як свої, так і іншої людини. Не бійтеся їх. Коли людині болить і вона плаче, це абсолютно нормально. Коли стрибає від радості, це також нормально. Коли бачиш несправедливість чи беззаконня, природньо відчувати гнів і обурення.
Ще не сприймайте усе на свій рахунок, тому що часто може бути почуття вини, що це через мене, що я не можу допомогти, чи людина може емоційно зреагувати, просто тому, що у неї важко на серці, ми тут ні до чого. Не варто ображатися.
Нам не обов'язково щось говорити, радити, виправляти, втручатися чи вирішувати проблеми людини. Просто моліться і вірте, що Бог дав вашому чоловікові або ж дитині, особливо дорослій, достатньо сил та розуму, щоб справитись зі своїм настроєм і зі своїми проблемами. Цим я проявляю повагу, і людина це відчуває.
А іноді, до речі, хочеться просто побути наодинці. І дуже добре, коли удома нас приймуть із такими емоціями, і з таким бажанням.
Ну і закінчити ми хочемо порадою апостола Павла, яка записана в посланні до Колосян, 4 розділ і 6 вірш. «Слово ваше нехай завжди буде ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як вам належить кожному відповідати». Особливо це стосується наших домашніх. Мудрості всім нам і щасливих родин.